90 років тому прийняла перших пацієнтів Мирноградська центральна міська лікарня. Не злічити, скільки хворих з усього регіону з тих пір пройшли лікування в стінах цієї поважної медустанови. Наразі допомога тут надається у 19 спеціалізованих відділеннях та службах мешканцям навколишніх міст та сіл. Святкування ювілейної дати співпало з професійним святом людей в білих халатах днем медичного працівника. хочу, чтобы каждый человек, который приходит в эту больницу, шел на работу с удовольствием. Конечно, мы здесь находимся для того, чтобы оказать помощь людям, которые в ней нуждаются, нашим пациентам. И пациенты это высоко ценят. Слава об этой больнице идет далеко за пределами нашего города. К нам приезжают люди, мы им помогаем. И, конечно, в дальнейшем так и будем продолжать. А развитие больницы – это прежде всего те коллеги мои, которые работают в больнице. Им прежде всего здоровья, благополучие, успехов в их семьях, хорошей работы, работы, которая бы проносила удовольствие больных и пациентов понятных, которые поддаются лечению прежде всего. Поменьше боли, огорчения. Хотя мы, особенно как хирурги, приносим боль больным, но эта цель, этой боли только одна – получить в дальнейшем улучшение и выздоровление. На урочистий захід, який відбувся в Палаці культури Україна, прийшли привітати з ювілеєм колектив лікарні представники мирноградської міської влади та можновладці з сусідніх населених пунктів. Вугільники, представники благодійних фондів, уважаємо медицинські працівники, прийміть саме і теплі поздравлення з вашим професіональним праздником і на вами довіряє що у нас є своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Отдельные слова мне хотелось бы сегодня сказать о коллективе нашей центральной городской больницы. Вот уже на протяжении 90 лет это ведущее, одно из ведущих медицинских учреждений Донецкой области, в котором сохраняются лучшие традиции, заложенные поколениями медиков. Пусть в ваших семьях царят спокойствие, благополучие и добро. Мирноградський міський голова відзначив, що традиції, закладені першим поколінням лікарів Мирноградської центральної міської лікарні, не тільки зберігаються, а й примножуються. Та вручив квіти легендарному лікареві, який зробив чималий внесок у розбудову медзакладу Анатолію Гнатовичу Рибці. Спасібоджена. Это, как это моя память до конца и ступает, начнутся, подожди снимаем за каждого, но в принципе все удачи задачи. За досягнуті успіхи у наданні медичної допомоги населенню, врятовані життя, активну громадську позицію, почесними грамотами департаменту охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації, було нагороджено представників медичних установ Мирнограду. З нагоди дня медичного працівника і 90-річчя Мирноградської центральної міської лікарні медики отримали грамоти мирноградської міської ради та подяки виконавчого комітету. Большое спасибо нашому дружному колективу, большое спасибо нашим роботникам, которые сама тверджена на благо нашої поліції. з праздником товариші! привітати медичних працівників з подвійним святом завітали і представники покровської міської ради. Дорогі працівники медицинської отрасли розрішите от имени покровського городського голови Руслана Трибушкина і всі громади Покровська поздравить з професіональним праздником і, конечно же, с юбилеєм больниці. От вашої ответственности, от вашого професіоналізму, милосердия зависит милосердя а здоров'я іноді і життя жителей. Я желаю каждому з вас добра, мирного неба і, звісно, самим быть здоровыми. А в подарок юбилею сертифікат на медицинское оборудование від благодійного фонду мирноградської центральної міської лікарні. Всі 19 структурних підрозділів отримали цінні подарунки. Да, сьогодні ми відмічаємо. два праздника. Это День медицинского работника и 90-летний юбилей нашей больницы. 90 лет – это внушительная цифра. Для нашей больницы это три, а то и четыре поколения. Четыре поколения медицинских работников, которые создавали и продолжают создавать историю нашей больницы. Эти люди делают намного больше, чем просто работу. Они дают нам надежду, вы дарите нам жизнь, Не забули цього дня і про ветеранів медицини. Їм вручили квіти. Багато теплих слів лунало зі сцени на адресу медичних працівників. Навірно, будь-який людина на землі має бути благодарен тим людям вашої професії за своє здоров'я, за своє рождение, за те, що ви спасаєте її в дуже екстремальних ситуаціях. Поэтому поздравляю еще раз, удачи вам, успеха. И пусть любые изменения, которые происходят в вашей профессии, в реорганизации или еще какие-то другие слова или названия, чтобы все они были только наилучшие. Я хочу вам, от имени нашей компании, хочу сделать подарок. Мы перечисляем вам 50 тысяч гривен. Цей день представники медичної галузі вкотре довели різносторонність своїх вмінь та наявність неабияких талантів. Під бурхливі оплески присутніх вони виконували пісні та танцювали.